Ось так гостинно зустрічають своїх відвідувачів у музеї українського побуту у селі Велика Круча господарі Василенки. А сподвижником сімейної справи є голова сімейства пан Микола, знаний колекціонер і музикант, учасник чи не усіх всеукраїнських ярмарків.
Ну, подивіться, то мій ансамбль.
Угу.
Ансамбль «Прилуцькі козаки». Микола Іванович є е, засновником е, свого гурту.
Ото ми в Лохвиці. Ви звідки ви?
Е, вони і в Прилуках ми
Прилуки.
Ох,
були. Ми, до речі, представляли
Виступали?
да.
українське село, наша крамничка. Ми їздили на Воздвиженський ярмарок, були учасниками.
Так.
Так, я ще знаю, я так соромилась інтерв'ю давати.
Ну, Міша.
Але було цікаво, у вас завжди так гарно.
Дуже гарно.
Воздвиженський.
Із родинного творчого салону, де представлена багата колекція творів народних майстрів не лише Полтавщини, а й усієї України, господарі припрошують до музею українського побуту, де зібрані декорації двору українського села вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Цю українську хатину пан Микола до дрібниць відтворив своїми власними руками. Ідею почерпнув у Німеччині.
Стоїть хатина, на першому етажі магазин, на другому етажі вони живуть. Ну, я так і побудував. І вони самі, розумієте, вони встають, самі торгують, самі вбирають, самі. Так само і ми це з дружиною. Отак приходять такі, ну, дуже високо поставлені, дуже розумні люди. Ну і так на те, ну чого ти таким зайнявся, ти б міг би щось таке прибуткове, щось. Кажу, ви знаєте, я все життя займався те, що мені подобається. І зараз займаюся те, що мені подобається. Оці гроші, це, кажу, візьміть мої від, відгуки. У мене вже чотири книги списані. Ви знаєте, читаєш і сльози течуть. Це ж дяка яка.
Серед гостей музею і багато відомих українців.
Зеленський тут був. І як я вам скажу, вони заїхали виступати у Луганськ, це до війни, він ще не був вже нашим президентом. Вісім годин утра я робив зарядку. Дивлюся, мужчина ходить. Ну, дивлюся, Зеленський. І я підхожу, кажу, що, Володя? О, це наша Україна. Я йому розказую все, мені ж охота його піддьорнуть, я ж теж юморист. <laughs> Балакали, балакали. Він каже, ти знаєш, це ж їдемо, як виступимо там. Якщо будемо їхати в день, я обов'язково цих приведу своїх хлопців, хай побачать нашу Україну.
У своїй колекції Микола Василенко має не один десяток музичних інструментів. Під кожну українську пісню має свій улюблений. Невісточка ледь встигає подавати потрібний інструмент.
Що цю гармошку мені продав?
Слава Богу!
Викинув в інтернет. Показав, кажу, а що ти продаєш? Я, каже, як хороша гармошка, так я думав, що я вмію грати. А я, каже, як пиляв, так і пиляв.
Українська мелодія так і лється. А це його улюблена «Ой у полі верба».
Без верби і калини не було України.
Да. Да. Давайте.
І тоді починаю пісню такою «Ой, у полі верба».
Вправно Микола Василенко грає не лише на гармоні. Є в хатині і куточок відомого сміхотворця Миколи Яковченка. А ось цей куточок Шевченка так і спонукає візитерів до цитування кобзаревої поезії.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.